Українська література такая скучная, такая неинтересная, ее так мало, она депрессивная, она очень грустная. Один негатив, я вот не могу понять, почему. Почему так плохо, и почему так мало, и почему так грустно. Блять, чому українська література сумна і її так мало? Блять. Ти дебіл? Хвильовий пускає кулю собі в скроню після того, як побачив в селах голод та смерть, а також арешт свого товариша Ялового. Підмогильний розстріляний в урочищі Сандармох. Куліш розстріляний в урочищі Сандармох. Майк Йогансен розстріляний в Києві. Семенко розстріляний. Поліщук розстріляний. Курбас розстріляний. І ще неймовірна кількість людей, які були або розстріляні, або заслані в табори і там були вбиті, або загинули. Дійсно, чому української літератури так мало і вона не дуже така позитивна? Чому? Хоча моментом ні, в них є деякі позитивні твори, але... Отже, я подивився «Мур, ти романтика».
Я, мов не я, навколо дзвонні згуки.
Що ти наробив? Вони всі так тяжіють до хаосу. Пробач мені. Ще до того, як колись.
Лиш сонячні кларнети.
Як ви вже поняли, це буде відео з рубрики «Я подивився». Я буду трішки стояти з телефоном, трішки підчитувати, трішки експронтом і трішки імпровізувати, і так само все згадувати і вам розповідати. Отже, починаємо. Хто не знає, «Мур, ти романтика» – це історичний мюзикл про українських митців, які жили та творили в 20-30 роки минулого сторіччя в Союзі. Тобто це розповідає нам про розстріляне відродження. Так, по факту ми дивимося телевиставу. Ну, не телевиставу, а це вистава, її просто зафільмували і пустили в кінотеатри. До речі, в минулому сторіччі це так само було доволі актуально і нормально. Це я вперше в житті пішов на подібний формат, і я максимально ним приємно здивований, задоволений, і я тепер, не знаю, я готовий в борги влізти, прогуляти роботу, аби в прямому сенсі, якщо вони раптом будуть виступати в моєму місті, то я піду напряму, і я, блядь, перший рядок, перше місце, я готовий. І так само я би вам радив це до перегляду, якщо ви просто хочете, ну, трішки чимось урізноманітнити свої походи в кіно. Бо, до прикладу, якщо вам вже набридли live-адаптації чи ремейки, як, до прикладу, зараз була оця нещасна Білосніжка, скоро буде live-адаптація Ліло та Стіч, після неї має бути Як приборкати дракона, або, я, блядь, не знаю, черговий бойовик зі Стетхемом, де він якийсь колишній шпигун, агент, спецагент, спецназ, або там мега-суперсолдат з категорії Я зав'язав з цим. Це вже не моя справи. Але ти мусиш помогти. Бля, ну окей. І я сподіваюся, що коли ви подивитеся це, у вас виникне бажання піти на іншу театральну виставу, або так само, якщо вони будуть виступати у вас в місті, піти на живу виставу, щоб подивитися на власні очі. Бо це я... Ну, я не можу це описати словами. Це дійсно, це було неймовірне видовище, неймовірна вистава, і я дуже тепер хочу побачити її вживу. Побачити цих акторів, побачити ці декорації, побачити цю шубу. Шуба там казирна, вам не передати. Там дві шуби казирні. Це в Курбаса, така голубенька аж до пола, і в Семенка. Шубка рожева, прям ледь не до землі, і на спині в нього пише «Нова генерація». Це прям просто фуф, кифтеме! Мур, ти романтика — це перш за все була, скажімо, така альбом музичний, де було 18 пісень, які об'єднані однією сюжетною лінією. І в розробці цього альбому взяли такі, ну, відомі люди, як Сергій Жадан, Євген Янович, гурт Hate Speech, теж задіяний, Назва та інші митці. Ну, там в нас головний герой, скажімо, виступає Тичина. Ну, Тичина, він, ну, зрадник, жертва обставин. Як його сприймати? Він був міністром, він спрацював з комуністами, але так само він робив багато чого для української культури. Відкрив музей Шевченка на Київщині, здається. Сам перекладав твори і п'єси, щоб театр грав. Що, здавалось би, чувак міністр, у нього там помічники, секретарі, і він перекладає, бо хоче, щоб була українська мова в театрі. Ну, те, що ми з тобою говорили, можливо, він так просто хотів спокутувати свою провину. Аби йому не так було соромно, не знаю, перед друзями, яких він там може зустріти. Можливо, так само, що він хотів відродити українську культуру і мову, і тим самим зробити шану своїм друзям. Напишіть в коментарях. А, і тут ще я забув додати такий цікавий факт, що я зміг знайти, що знімали, як я вже раніше сказав, 12 камер протягом 3 днів. Тобто актори 3 дні поспіль грали спектакль, поки його повністю не зняли в потрібних формах і ракурсах. Ну і давайте ще такий останній цікавий факт. Як тільки була перша вистава, квитки, 2000 квитків було продано за добу. Це, я гадаю, це щось та й про щось каже. 2000 квитків, ні. Коли я навіть читав інформацію про цей «Мур, ти романтика», то деякі навіть казали, що завдяки такому формату можна вивчати історію або готуватися до ЗНО. Хоча, деякі критики так само, ну, їх творчості і були. Але там вони, здається, були з категорії, що неправильно слово написано, а це не по граматиці, а це пунктуаційно має звучати так-то.
Ну, блін, в кожного свій смак, але мені вони зайшли. І альбом я так само, я ще раніше мав альбом скачений і його слухаю час від часу. Завантажений. Поширення і популяризація української літератури і так само українських літераторів. Бо тут так само Тичина, Хвильовий, Сосюра, Курбас. Ви спершу послухайте пісні, і коли ви будете читати історію цих людей, то ви будете дивуватися, що от яке в них було життя моментами, ну, там важко сказати, яке було життя. Вони там виживали як могли, мені здається. Грубо кажучи, ви дізнаєтеся і почуєте те, що не розповідають в школі. Бо це якраз перед зйомкою я подивився, боже, шоу цього якраз Яновича 2023 з учасниками МУР, де якраз вони і розповідали, що одна з проблем якраз із шкільної програми, що ми деяких письменників, їх дуже сильно, не знаю, ідеалізуємо, в прямому сенсі, як не, ледь не окультовуємо. А ким вони були насправді, що вони любили, що вони робили, нам про це не кажуть. От, наприклад, Шевченко був знатним пиятиком. І гульбанив, дай Боже. І так само в нього є портрет, автопортрет, здається, де він на лижах голий. Якщо я знайду, то я десь тут ставлю. Дякую. Там є сцена, де вони в потязі, і вони починають дещо наспівувати і казати репліку «Я слон». Це, що ви не сиділи, не гадали, «Я слон», це мається на увазі слон. Це абревіатура. Соловецький лагерь особого назначення. Коротко, слон. В народі, гадаю, ви чули, це Соловки. Там так само була знищена неймовірна кількість людей, неймовірна кількість українських літераторів і багато кого ще. І, блядь, це взагалі, ну, це... Я не дивуюся, такий цікавий момент, що коли я читав інформацію про цей слон, про цей табір, то там в прямому сенсі є плашка щодо хто був начальником цього табору. Кожен з них був начальником і там так само був розстріляний. Ох уж цей Радянський Союз! Біжіть і дивіться, поки воно ще йде в кінотеатрах. На жаль, що, до речі, цікаво, в моєму місті Івано-Франківськ є 3 кінотеатри. І то в ітозі один вже скоро зачиняється, другий не показував, і тільки один показав. І то він на день поставив, здається, 2 сеанси. Це десь на 10 ранку і на 6. Окей, на 6 ще більш-менш. Але, так само нещодавно я подивився гавняний фільм від «Квартала» «Раша Гудбай».
Я ненавиджу Ужгород.
Заблукав окупант на наших тополях.
Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
Слава Україні! А у найкритичніший момент – Путін хуйло.
Я обов'язково на нього зроблю відеоогляд, бо це така срань, помийка, параша, залупа вам не передати. І при тому на цей фільм ледь не кожен кінотеатр поставив ледь не по 5 сеансів. Конспірологічна змова кінотеатрів і кварталу 95. І я дуже радий, що ми маленькими кроками, крочками, шажками, але ми помалу, потрохи ми відроджуємо своє. Ми показуємо, що в нас було, як воно в нас було, і ми про це не забуваємо, бо це саме страшне, що тільки може бути. Не знати, не пам'ятати і забути. І от я колективу, я не знаю, групі, команді «Мур, ти романтика», я вам висловлюю неймовірний захват, захоплення і бажаю вам тільки процвітання, натхнення і щоб ви ще більше і більше популяризували українську літературу. Бо як її нам розповідають в школі, це дуже сумно, як я вже казав раніше. І, на жаль, навіть такий сумний факт, навіть я б не сказав трішки ганебний, що я зі шкільної програми я не пам'ятаю жодного українського вірша. Максимум перші 2-3 рядочка. А це в нас... От, спорим, спорим. Це в нас. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Як помру, то поховайте. Людина наче не літає. І садок вишневий коло хати. Все. Далі решту я ніхера не пам'ятаю, я нічого не вчив. Бо це було просто, типу, цей поет, цей письменник, вірш такий-то вчить, бо це він такий-то то. І тут Семенко. І бо-бо. Я поезію їбу, і бо-бо, і бо-бо, я поезію їбу.
Я поезію єбу, бі-бо-бо, бі-бо-бо, я поезію єбу, бі-бо-бо, бі-бо-бо, я поезію єбу, бі-бо-бо, бі-бо-бо, я
На цьому ми закінчуємо. Але ще такий маленький анонс. Вже вийшов в прокаті «Киснева станція». Це про цього, якщо вже Мустафа Джемілєв, здається, та. Але знову ж таки, в мене його показує тільки один кінотеатр. Я після роботи туди попаду на сеанс, і до нього я вже спробую підготувати більш якісний нормальний сценарій і більш якісне розгорнутіше відео. От, дякую.
І бабо, і бабо.
Я поезію єбу, бі-бо-бо, бі-бо-бо, я поезію єбу. Де є культ, там не мистецтво, ось чому хоч вирве серце.